Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
У Борисполі є добра традиція відзначати різноманітні свята не лише весело та цікаво, а й по-спортивному, з користю для свого здоров'я. Відтак міський центр спорту в день святкування 25-ї річниці незалежності України організував для бориспільців спортивно-масові заходи. Випробувати себе в метанні гирі на дальність, шахах, дартсі чи армреслінгу міг кожен охочий. Організатори переконували, що погодні умови не стануть на заваді втіленню запланованого та очікували не менше 200 осіб залучити до участі на чотирьох локаціях.
Своїми спортивними, будемо говорити, змаганнями ми святкуємо це велике свято. Спорт – це теж політика. Так що через наш спорт узнають і нашу державу, через її великі досягнення в спорті. Отже, зі святом і будемо.
Міський центр спорту запропонував на вибір бориспільцям та гостям міста саме ці чотири види спорту, адже вони є найбільш доступними для всіх і майже не обмежуються за віком чи вагою. Тож на першій локації відбулися змагання з гирьового спорту.
Эстафета, то есть между людьми, которые пришли, то есть отдохнуть и проявить себя, то есть и показать себя, то есть в спорте, что на кто что способен.
Суддя змагань із метання гирі на дальність пан Ігор, майстер спорту з боксу. Він як справжній спортсмен, який хвилюється за здоров'я та фізичний розвиток бориспільців, не втратив нагоди та поділився з нами своєю діяльністю поза змаганнями.
На совхозе зал бокса, борьбы и гимнастики. Мы там преподаем, то есть бокс, борьбу и гимнастику. То к нам много очень людей начало приходить. Это меньше, то есть, ну, летом меньше, как спад получается, а вот с сентября уже, то есть, у нас посещает около 500 человек. Так что, кто хочет, то есть, прийти на бокс, борьбу и гимнастику, то совхозный один, Дом культуры.
І поки ми спілкувалися із спортивним суддею, взяти участь у змаганнях з'являлося все більше бажаючих. Один із них – Микола Кравець. Це улюблений вид спорту чоловіка, який він вподобав ще з юності. Результатом Микола Федорович задоволений, хоча й впевнений, що міг метнути ще краще.
Це один із моїх любимих. Я в юності займався гирьовим спортом. От, на змаганнях брав участь. Ну, це було дуже давно, а зараз я вже ветеран. Це мій любимий вид спорту – гиря.
Прикували увагу перехожих та охочих випробувати свою влучність змагання з дартсу, які відбулися на другій локації. Тут, просто кинувши дротиком, переможцем не станеш. Головний суддя дала декілька порад для тих, хто хоче влучити в мішень.
Треба, щоб сила була, перш за все. Ну і ціль бачить добре, замах гарний, щоб був.
Тоді попадеш в ціль.
Претендує на перемогу у змаганнях з дартсу Ярослав. Він задоволений своїм результатом та розповів, чому вирішив взяти участь.
Все почалось з того, що бабушка, я побачив на базарі, этот, як там, дартс такий, отакий от именно. І з бабушкою одною. І вона сказала, що вона мені на день рождения його купить. А купила вообще другий, такий детский-детский. На ліпучках такий. Потім мені подарили на магнітиках, і він у мене зараз є. І я хотів постріляти за такого от все-таки.
Змагання з армреслінгу напружені, емоційні та беззаперечно цікаві. І це третя локація. Тут зібралися помірятися силою найвитриваліші та впевнені у собі. Чоловіки розминалися та підбадьорювали один одного. Обмежень у віковій категорії тут немає. Перед початком поєдинку суддя проводить інструктаж, аби попередити травмування.
Можете обратить внимание, что вокруг стола уже вьется очень много, значит, желающих помериться силами. Настоящий мужской вид спорта, где можно выяснить отношения без применения физической силы. Ну, то есть не по лицу там, <laughs> да, а чисто такой джентльменский вид спорта.
Андрій у минулому займався армреслінгом професійно, проте у силу певних обставин чоловіку довелося на час зробити паузу у тренуваннях. Він переконаний, що для того, аби досягти висот у цьому виді спорту, достатньо мати велике бажання та підтримувати своє тіло у належній фізичній формі.
Як ми шуткували колись на чемпіонаті там України, один архітектор, другий там врач, третій якийсь у нього там бізнес, четвертий криші перекриває. Тобто всі дуже різні люди і, в принципі, дуже мало що треба для того, щоб займатися цим видом спорту. Ну, стіл – це найдорожче, що треба.
На кожній локації були визначені переможці, яких нагородили грамотами, медалями та вручили символічні подарунки. Проте найважливіше для учасників все ж було взяти у змаганнях участь та продемонструвати свої фізичні вміння. А декому із них про 25-ту річницю незалежності України ще й нагадуватимуть приємні відзнаки про перемогу. Тетяна Поминальна, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».